Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Жахлива ДТП у Бендерах. Подробиці. Формат 5+2 просто заблокувати. В Молдові про переговори з Придністров'ям. На уроці лише два учні і ті з різних класів. А вчитель-ветеринар. Школа в Станіславці. Гранти на туризм без податку. Пропозиція від уряду. Почнемо випуск з подробиць жахливої ДТП, яка сталася сьогодні вранці у Бендерах. У зупинку громадського транспорту, де були люди, влетіла автівка. За кермом була 20-річна бендерчанка. Один чоловік загинув, є постраждалі. Двох жінок і чоловіка з різними переломами доставили у лікарню.
Ці кадри з Бендер сьогодні вранці облетіли усі соціальні мережі республіки. На вулиці Кишинівській автівка влетіла в зупинку громадського транспорту. Там були люди.
Только выглянула вот в окошко.
Тільки виглянула у вікно, живу на дев'ятому поверсі. Там стук, дерево, залізо і крик «Допоможіть, мені боляче». Прибігла сюди, два дерева, каштани великі такі повалені. Машину відразу не побачила. Жінка кричала дуже, просила про допомогу. З магазину крикнули, що швидку викликали. Лежав без свідомості чоловік, його забрали, і ще один був вже мертвий. Люди йшли на зупинку, поспішали на роботу, це було десь о 7:10.
Девочки просили о помощи. Но я
Дівчата там просили про допомогу, я казала, що не треба їх підіймати, бо це може тільки нашкодити. Люди в шоковому стані були, приїхали три бригади швидких, я чула страшний грохіт.
У зупинку влетіла Міцубісі. За кермом була 20-річна бендерчанка. Дівчина водійські права отримала менше року тому. Була твереза, це показала експертиза. Власник автомобіля, 23-річний житель міста, теж був у салоні, але в нетверезому стані. З них ніхто не постраждав.
По предварительной версии,
За попередньою версією, дівчина рухалася з явним перевищенням швидкісного режиму. В якийсь момент втратила керування транспортним засобом. Автомобіль виїхав за межі проїжджої частини і здійснив наїзд на зупинку, де в цей час знаходилося троє людей. Після наїзду автівка продовжила рух і вже на тротуарі здійснила наїзд на літнього чоловіка, який просто рухався тротуаром.
61-річного чоловіка затисло між машиною та парканом приватного будинку. Щоб його дістати, довелося рятівникам розбирати огорожу. Постраждалий помер на місці. Люди, які стояли на зупинці, отримали важкі травми.
Приемное отделение, в травмпункт трое пострадавших.
У приймальне відділення привезли трьох постраждалих: дві жінки 75-го року, 52-го і чоловік 73-го року народження. Їхній стан розцінюється як важкий. Була надана необхідна допомога, провели дослідження. Вони потребують хірургічного втручання, травми різного ступеню важкості, переломи, відкриті переломи, черепно-мозкові травми.
За фактом ДТП збираються матеріали для порушення кримінальної справи.
Жодних прямих переговорів з Придністров'ям. Дедалі частіше про це міркують у Молдові. Заяви роблять експерти та політики. Говорять, що шукають якісь інші формули для переговорів, які саме не уточнюють. При цьому продовжують тиснути на Придністров'я. Поки що це єдина тактика Молдови. Про переговори у форматі 5+2 не йдеться давно.
На мой взгляд, любые рассуждения о том,
На мій погляд, будь-які міркування про те, чому формат 5+2 не вартий обговорення, це вже обговорення формату 5+2. Тому давайте наступне питання. Потрібно поміняти дещо систему координат і список пріоритетів. Для Кишинева насамперед, а Тирасполь уже підлаштується.
мы должны забывать про это.
Ми маємо забувати просто цей формат. Звичайно, не оголошувати урочисто, що його юридично розриваємо, а просто заблокувати його і знайти інші формули для ведення переговорів та вирішення проблем людей.
На тижні у Кишиневі пройшов форум із так званої реінтеграції Молдови. Там обговорювали сценарії, як урегулювати конфлікт, але без Придністров'я. При цьому у Кишиневі відкрито заявляють, що де-факто вийшли з переговорів і всі рішення ухвалюють самостійно. Одна школа на три села і вчитель-ветеринар. А на уроці лише два учні, і це два класи. Так навчаються в селі Станіславка у Рибницькому районі. Діти з Леніно і Первомайська теж ходять до цієї школи дитячого садка. Тут все через дефіс – класи-комплекти, вчителі, багатопредметники.
Село Станіславка, у ньому Ленінська школа. І це не помилка. Раніше навчалися у Леніну. У 80-х роках перевели до сусіднього села, а назва залишилася. Відтоді дітей стало вп'ятеро менше. Це урок у початковій школі. У кабінеті два учні. І це два класи, другий та четвертий. Навчаються разом. Вже 2 роки їх навчає ветеринар. Більше немає кому.
Прежде чем прийти к детям на урок.
Перш ніж прийти до дітей на урок, я в інтернеті шукаю інформацію, як подається матеріал, як правильно вести уроки, і приходжу вже з підготовленими дітям уроками. Програму, яка йде зараз з математики у четвертому класі, поки що я не знаю – синуси, косінуси.
У школі 20 учнів та 10 учителів, тобто на кожного педагога по два учні. Усі поєднують кілька предметів. Фахівців не вистачає. Наприклад, інформатику проводить менеджер. Завантажили навіть бібліотекаря. Лариса Урсаті як людина-оркестр веде музику, малювання та молдавську мову.
Пою я с детства.
Співаю я з дитинства. Я завжди брала участь у різних заходах у селі, тому мені дали викладати музику. Малювати нікому було, тому завантажили й цим. Молдавську веду 2 роки лише, оскільки я молдаванка, завжди допомагала всім нашим дітям з перекладами. Можливо, якби була б молодша, пішла б вчитися.
У Станіславці уроки проводять для кількох класів відразу. Наприклад, Артур – єдиний п'ятикласник, часто навчається із шостим, а Микита Мушняга у восьмому, але на уроках займається із семикласниками.
Нам дают
Нам дають півуроку, учитель займається з одним класом, потім дає їм завдання, далі півуроку з іншим класом. Коли в нас було більше учнів, був якийсь дух змагання і хотілося краще вчитися. Я думаю, піти в місто вчитися чи в інше якесь село.
Наступного року дев'ятого класу в школі не буде, немає учнів, а в дитячому садку лише чотири дитини. Вони ще малі, тому 1 вересня першого класу теж не буде. Тільки через рік піде одна дівчинка. Початкові класи у Станіславці залишаться, старших, можливо, возитимуть до школи села Воронково.
У благодійному фонді «Допоможемо дітям» готуються до Великодня. З початку квітня збирають продукти для незаможних сімей. Допомагають усі охочі, приносять крупи, консерви, солодощі. Ближче до свят – великодню випічку.
Сладости для детей – это прям.
Солодощі для дітей – це дуже актуально, тому що багато родин не можуть цього дозволити. Вони дуже радіють, коли ми приносимо всякі прянички, печиво. Наші підопічні – це незаможні сім'ї з Тирасполя, Бендер, Слободзеї. Це бувають сім'ї, де бабуся одна виховує трьох онуків, де годувальник має інвалідність. Ми намагаємося такі сім'ї підтримувати. Також допомагаємо студентам, підліткам, випускникам шкіл-інтернатів.
Фонд підтримує понад 70 сімей. Їм допомогти може кожен – придбати продукти самостійно або організувати збір на роботі у соцмережах. Все привезти до офісу фонду «Допоможемо дітям». Можна і перерахувати гроші, будь-яку суму. Усі дані є в інстаграмі. Компанія «Шериф» дарує 200 рублів кожному пенсіонеру до великодніх свят. Тим, хто отримує пенсію ПМР, гроші прийдуть на карточку або ж разом з пенсією принесе розносчик. Пенсіонери Росії допомогу отримують і через відділення банків. До супермаркетів звертатися не потрібно. Тим, хто отримує пенсію РФ за внутрішнім паспортом Росії, пенсіонерам України, Білорусі по 200 рублів видаватимуть у супермаркетах «Шериф» з 22 по 26 квітня з 9 до 18 години. Фірма вже перерахувала державі на ці цілі понад 30 мільйонів рублів.
Школярі в Дубосарах упорядковують могили учасників Великої Вітчизняної війни. Ветерани поховані на Алеї Слави міського кладовища. Наразі згадували історію Бориса Теріна.
Дубосари – міське кладовище, Алея Слави. Школярі прибирають могили героїв Великої Вітчизняної. Тут поховано Бориса Теріна. Він народився у 1923-му у Воткінську. Ще до війни працював на ГЕС, була броня. Але Терін рвався на фронт, пішов добровольцем у 42-му. Зарахували до ПДВ. Його перший бій був під Старою Русою, а в 44-му звільняв Дубосари. З фронтом пішов далі. У 50-х знову потрапив до Дубосар на будівництво гідроелектростанції. Тут Борис Терін і залишився. Працював інженером на ГЕС. У 92-му захищав Pridnestrovie у складі козацької сотні. Кілька років тому ветеран пішов із життя.
Мы убираем могилы ветеранов.
Ми прибираємо могили ветеранів, підмітаємо. Треба доглядати їх. Вони воювали за нас, перемогли.
Володимир Фьодоров, Петро Міровський, Віктор Козлов і не лише ветеранів Великої Вітчизняної поховали на міському кладовищі у різні роки. Їхні могили доглядають школярі.
Таким образом мы отдаем дань нашим.
Таким чином ми віддаємо данину нашим предкам за перемогу, за великий подвиг, який вони здійснили для нас.
З таким десантом школярі приходять на міські кладовища щороку. Могил багато. Ще півстоліття тому у Дубосарах жило близько 2000 ветеранів. Нині лише троє. Григоріополь – історико-краєзнавчий музей. До 80-річчя звільнення міста від німецько-фашистських загарбників тут одразу три виставки. Це фотографії ветеранів Григоріопольського району. В живих залишилася лише Дар'я Старих із села Спія. Нині їй 97 років. У воєнні роки була медсестрою польового шпиталю. Разом із 214-ю Кременчуцько-Олександрійською стрілецькою дивізією, яка звільняла місто, дійшла до Берліна. А це альбом із сімейної колекції Тетяни Галатонової. Вона працює у музеї майже 20 років.
Это у меня альбом моего дедушки, ветерана Великой Отечественной войны.
Це альбом мого дідуся, ветерана Великої Вітчизняної війни, який також брав участь у звільненні Григоріополя. Альбом 95-ї стрілецької дивізії. Переважно дивляться діти, їм подобається не тільки бойовий шлях цієї дивізії та командування, але й фотографії бойових дій. Тут ще тексти пісень воєнних років.
Листи із фронту, фляги, каски, військова форма, зброя, медалі та ордени. Нині побачити у музеї можна понад 200 експонатів. І в кожного своя історія.
Самое интересное, особенно для посетителей, особенно для школьников, это
Найцікавіше для відвідувачів, особливо для школярів, це озброєння. Його здебільшого люди знаходять на городах, якісь речі часів Великої Вітчизняної війни. Це і гільзи, і багнет-ножі. У нас два револьвери. Хлопці пірнали у річці Дністер і знайшли на дні, і ось принесли до музею.
Приїхати до історико-краєзнавчого музею можна як усім класом, так і групою. Є індивідуальні екскурсії.
Графік роботи з 9 ранку до 5 вечора, а в суботу з 10 до 15:00. Виставка триватиме до 9 травня. Вхід для всіх безкоштовний.
Рибниця, школа номер 3 – незвичайний урок для старшокласників. Міліціонер у ролі вчителя. Тема «Як через наркотики потрапляють до в'язниці». Часто заборонені речовини розносять такі ж підлітки, їх вербують у соцмережах, обіцяють легку роботу та багато грошей. Про такі пропозиції чули й самі школярі.
Пишут, типа, предлагают работу, легкие деньги, там около, насколько я, если мне рассказывали, 5000, а то и больше платят за один сбыт.
Пишуть, пропонують роботу, легкі гроші. Наскільки мені розповідали, близько 5 тисяч, а то й більше платять за один збут. Але ніхто з моїх друзів чи знайомих не робив такого.
Но никто из моих друзей или знакомых так не.
Пристойні терміни дають за поширення наркотичних речовин.
Школярам показали фільм МВС. У ньому реальні історії закладників. Рано чи пізно кожен із них попадеться. Наркодилери завжди у тіні, кур'єри для них – витратний матеріал.
Фильм оставил очень глубокие впечатления. Мы узнали, какие существуют статьи, какие дают за них срок.
Фільм залишив дуже глибокі враження. Ми дізналися, які є статті, які дають за них терміни, дізналися, які бувають взагалі наслідки.
Узнали о том, что какие бывают вообще последствия.
Закладник може завдати шкоди не лише собі, а й оточуючим, оскільки він таки розносить наркотичні речовини і тим самим погіршує лише здоров'я інших громадян.
Закладчик может нанести вред не только себе, но и также окружающим, так как он все-таки разносит наркотические вещества и тем самым ухудшает только здоровье других граждан.
Про шкоду алкоголю та куріння теж говорили. Під статтю підпадають і електронні сигарети.
За курение несовершеннолетними, то есть не достигших возраста 16 лет, то
За куріння неповнолітніх, які не досягли віку 16 років, притягають до відповідальності батьків.
есть привлекают родителей, то есть по первому разу родители могут дать предупреждение.
На перший раз батькам може бути попередження.
В дальнейшем, если повторяются данные правонарушения, повторяются, то есть грозит штраф родителям 92 рублей и выше.
Надалі, якщо повторюються дані правопорушення, загрожує штраф від 92 рублів і вище. Розпивання пива, теж алкогольних і спиртовмісних продуктів за першим разом теж попередження, а далі штрафи.
Распитие пива, а также алкогольных и спиртосодержащих продуктов, то есть первому разу, как несовершеннолетние не имеют самостоятельного.
З 15 квітня в Рибниці стартувала операція «Підліток». Проведуть бесіди із неблагополучними сім'ями.
Туристичні гранти їх дають підприємцям на розвиток. Ті будують гостьові будинки, готелі, садиби, музеї, купують техніку. З гранту сплачують податок. Тепер хочуть скасувати. Це пропозиція уряду. Підприємці зможуть використати всю суму на розвиток туристичних бізнес-проєктів.
Данными проектами законов предлагается с 1 января 2025 года.
Цими проєктами законів пропонується з 1 січня 2025 року кошти, отримані організацією, фізичними особами та індивідуальними підприємцями у вигляді грантів, безоплатної субсидії, надані на цілі, пов'язані з розвитком сфери туризму в ПМР, звільнити від оподаткування податком з доходів, прибутковим податком із виручки. Метою прийняття вище згаданих проєктів законів є підтримка розвитку сучасної конкурентоспроможної туристської галузі, підвищення туристської привабливості республіки на внутрішньому та міжнародному ринку.
Минулої осені у Придністров'ї провели конкурс. Переможцям видали гранти на розвиток сільського туризму. Загальна сума – понад 1,5 мільйона рублів. На них і збудують нові місця відпочинку у сільському стилі. Новий законопроєкт розглянуть у Верховній Раді.
Я на него как на себя смотрю.
Кіно на великому екрані прямо з машини. У Парканах, це Слободзейський район, знову показують фільми. На цей раз комедія «Непослушник». Дивимося прямо з авто, а звук треба налаштувати на своєму радіоприймачі. FM хвилю вказують у квитку.
Уходим. Александр Николаевич, что вообще происходит?
Репертуар автокінопарку обирають глядачі. В інстаграмі пишуть, що хотіли б подивитися, і це враховують. Цього тижня афіша така: «Аквамен», «Холоп 2», «У павутині страху».
Стараемся чередовать комедию, боевик.
Намагаємося чергувати комедії, бойовики, жахи, але насправді ми намагаємося в контакті з нашим глядачем підбирати репертуар, бо кожен хоче щось своє, звичайно. А коли велика кількість висловлює думку, що вони хочуть сьогодні мелодраму, припустимо, подивитися, то ми, звичайно, йдемо на зустріч та підбираємо мелодраму.
Подивитися фільм можна не лише з машини. Глядачі збираються і на лавах, за столиками. Для них працюють колонки.
Вечером под открытым небом очень интересно.
Ввечері просто неба дуже цікаво дивитися кіно, і я дуже рада, що в нашому селі зробили кінопарк. Мій будинок прямо розташований поряд. Я сусідка виходить.
Мне нравится кинопарк тем,
Мені подобається кінопарк тим, що тут свіже повітря, можна провести добре зі своїми близькими, друзями вечір.
Сьогодні увечері у програмі «Непослушник». Початок о 8:30 вечора. Якщо збереться більше глядачів, проведуть ще один сеанс уже о 22:30.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.